Знову якось лінія оборони перебудується. Подивимось згодом. Зараз атака університаті. Прострільна передача. Назарина невдало вибиває м'яч. І тут боротьба, удар і 2-0. Як же ж зараз наварив Єгор Назарина. І забиває знову університаті Штефан Байрам. Він ось так в дотик, в самісінький кут кладе м'яч. Ну і Мацапура там не бачив моменту удару. Тобто, які можуть бути претензії до голкіпера? Претензії будуть до капітана, який ось цю свічку запалив, і потім футболісти університеті цим скористалися.
Спіймав м'яч тут Штефан Баярам. У нього не дуже складалося з реалізацією моментів на початку цього сезону, але бачите, зараз вдалося зіграти красиво, ефектно і точно. Дійсно, не зовсім можна пояснити цю помилку Назарини.
Ну і Банко як зіграв. Він поставив блок Назарині, не дав можливості заблокувати ось цей удар в дотик. Дуже хитро зараз капітан допоміг своєму партнеру забити вдруге і знову швидкий м'яч забиває.